Людям відро на голову замість об'єктивності. Два з половиною роки поспіль я говорю тези про одне й те ж, про зупинку бойових дій, про те, що Російська Федерація стає сильнішою під час війни, про те, що зупинка війни потрібна нам в першу чергу для відновлення, для навчання, для перекомплектування, а може й ворог наш піде в засвіти. Два з половиною роки я відчував на собі певний тиск з боку інших людей, адже дуже багато хейту лилось на таку думку в той момент, коли марафон тотально тиснув на вас ура-патріотизмом, абсолютно ігноруючи всю об'єктивність. І ось, будь ласка, один із бійців третьої окремої штурмової бригади. Я просто з насолодою слухав цього військового, адже я розумію, що військові – це люди, які хочуть жити. Вони там для того, щоб жити разом зі своїми сім'ями, разом зі своїми дітьми. Вони хочуть прожити своє життя довго, вони хочуть їздити на автомобілях, подорожувати, їсти шашлик. Правда? І ось що сказав військовий.
Будь-яка війна, вона йде не за територію, вона йде за людей, тому
Отак. Будь-яка війна не за території, а за людей.
чхати буде де кордони України, якщо в цій країні не буде українців,
Отак. Чхати буде на території, якщо там не буде українців. Про це ми говоримо давно з вами, хто на каналі. Але ця теза прям табуйована була ще півтора роки тому назад. Нам навішали якесь ідеологічне відро на голову, і ми абсолютно не шкодуючи нічого, намагаємося довести щось самі собі. Скільки там людей залишилось? Там, на Донецькому, на Луганському, на Харківському, а тепер ще й чомусь на Курському напрямі. Ми абсолютно зняли питання цінності життя. І ось військовий говорить, що начхати на територію, якщо там не буде українців.
якщо їх не залишиться. Це перше. Друге, це те, що, ймовірно, немає ні в кого зараз відповіді на питання, якщо чесно говорити, як повернути втрачені території.
Напевно, військовому не так відомо це. Більш відомо людям, які в Києві сидять, які з великих кабінетів воюють на картах, інколи не розбираючись нічого в них, тому що карти вони ці бачать останні там п'ять років, три, два роки. До цього вони займалися абсолютно іншими речами. Що вони там можуть навоювати на цих картах, я не знаю. І головне, що навколо цих людей, які приймають рішення, стоять люди залякані і перелякані, які слова зайвого не скажуть, бо полетять з своїх посад. Ось військовий прямо каже, він не бачить, як можна військово відвоювати території.
А ті, у кого мав би бути цей план, вони сподіваються виключно на чорних лебедів. Вони думають, плана немає, а що робить? О, щас чорний лебедь, о, щас Пригожин, щас Пригожин придет. Сподіватись треба на себе. Треба в собі виховувати ці всі цінності. Варіант найгірший для нас – це то, що нас просто щас фронт рухне і нас окупують. Там буде якась партизанська війна, і я сподіваюся, що
Та ні, цього не буде. Цього ж не буде. Як, як фронт рухне? Чого він має рухнути? Бачите як? Це військовий говорить, військовий, яких почали останнім часом трішки показувати, тільки не ряжених військових з блатних батальйонів, які розказують про те, що дітей вісімнадцятилітніх треба на фронт відправляти, вбивати. Молодь двадцятиоднолітню, давайте всіх. Ось, будь ласка.
там в результаті неї, да, ми там зможемо відстояти якусь частину території. Варіант е, середняковий, да, що воно буде якби щас заморажуватися все, якщо
Та ні, ми проти заморозки війни. Та ви що? Яка зупинка війни? Всі топ-лідери. Лідери. Яка заморозка? Ні про яку заморозку йтись не може. Давайте послухаємо, що військовий думає щодо цього.
да, так станеться, що буде заморозка, що я дуже слабо вірю, буде час, який можна використати по-різному.
Отак, по-різному. Ви бачите, немає вже меседжа, що зупинка, Росія стане сильнішою, потім нападе. Може й нападе. Але час потрібен і нам. І навіть більше, ніж їм.
Але це може бути реалізовано виключно, да, якщо щас нам, нам пощастить.
Чуєте ключову тезу? Це зупинка бойових дій, це ще буде виключно, якщо нам пощастить. Це ми до якого такого етапу дійшли, що ми навіть волаючи про зупинку бойових дій, ми ще можемо отримати ситуацію, що ворог відмовиться і буде напролом іти стільки, скільки він зможе і скільки захоче. Пам'ятаєте дві тисячі двадцять другий рік? Пам'ятаєте тоді в кепці, джинсах, рваних кросовках, в зеленій майці сміливо війшов Давід Арахамія на переговори?
Скільки після цього пішло життів? Скільки після цього прапорів, прапорців розтикано по могилам, по кладовищам, на Майдані? Скільки? Хто відповість? Хто відповість за те, що не враховані ніякі об'єктивні характеристики? І війна не зупинена була в той момент, коли ми мали на це можливість. Хто за це відповість? Хто відповість за тисячі, десятки, сотні тисячів життів? Хто? Хто відповість? У вас є відповідь? Напишіть в коментарях, як ви думаєте, хто за це відповість? Я думаю, ніхто. Питання в іншому. Що буде далі? І чи мають право люди, які не врахували оце все, про що говорить військовий, продовжувати <clears throat> гнути лінію, яка може призвести до того, що говорить він? Що ворог просто окупує стільки, скільки захоче. Ситуація надстрашна, бо ворог, за деякими підрахунками, вже наближається до кордонів Дніпропетровської області. Відкрийте карту Deep State, і ви там все побачите. Тому я продовжую задавати одне й те ж саме питання. Що є більшим злочином? Спроба зупинки бойових дій і спроба домовитись, в тому числі й з тим чортом лисим, про якого обіцяли, чи продовження війни, намагаючись домовитись з іншим, не меншим, як на мене, чортом лисим, про допомогу. А в той час продовжують гинути українці. І військові, і цивільні, і військові, які ще вчора були цивільними, і цивільні, які завтра можуть бути військовими, перебувають в небезпеці, і, що саме страшне, гинуть і наші діти. Але ж це не діти чиновників. Діти чиновників в безпеці, в бункерах або за кордоном. Обирайте сторону, бо так далі <clears throat> неможливо. Ми просто закінчимось. Це сказав боєць третьої окремої штурмової бригади. Бережіть себе і військовим передаю вітання. Ви молодці, і вам респект, що говорите правду.